Вітаю всіх! Цікава ж тема в нас — бронювання працівників на війну. Ну, правда ж, скажіть, дуже цікаво. Особливо з тієї точки зору, що там нереальні зарплати повинні бути, і як це робиться в бухгалтерії, я не буду розповідати, я не буду розкривати всі таємниці цього цирку. І забронювати їх реально. Тому давайте. Бронювання працівників від мобілізації на підприємствах матиме ефективність для економіки країни. Оце бронювання. Для економіки матиме ефективність. О, відразу туз пентаклів пішов. Але, дивіться, треба вибирати варіанти цього. О, не всі хочуть на це йти. Не всі хочуть на це йти, тому що це ж на гачку будуть вони у ТЦК. А для економіки це дуже круто буде. Розумієте? Це дуже круто буде для економіки. Домовлятись треба про це. Дуже добре домовлятись. Ви знаєте, тут, я скажу, двояка ситуація. Дуже двояка. З однієї точки зору, для економіки це прихід грошей. З іншої боку, це люди ховаються, вони не хочуть давати свої дані в ТЦК. З іншого боку, постійно домовлятись треба, і це збір інформації. Тобто ТЦК таким чином робить збір інформації. Це результат який у нас? І знову застій, пауза. Накопичують. Ви знаєте, вони хочуть накопичити людей, гроші таким чином. Але, на жаль, таке бронювання не несе те, що вони очікують. Багато хто буде ховатись від такого бронювання. Деякі підприємства, може, не захочуть це робити. Все одно це не вирішує головну проблему. На жаль. На жаль, на жаль. Добре, бронювання працівників на підприємствах з великою зарплатою, щоб був великий налог для бюджету, матиме ефективність для мотивації людей йти на такі броні. Мотивація людей йти на такі броні. Ви знаєте, мотивація є, щоб не забрали. Але, ви знаєте, але кінцевий результат, дивіться, все одно забирають. Тому що ця бронь може не бути подовжена ТЦК. У людей немає мотивації туди йти, робити цю бронь. Вони не хочуть. Це результат який?
Це буде довго. Я б сказала, умовляти людей доведеться. Це дуже довгий процес вмовляння людей, і люди все одно не хочуть. І це, знову ж таки, збір інформації про людей. Все сюди виходить. Вроді би як добре, але я скажу, що це все дуже-дуже специфічна тема в Україні, яка не буде ніколи доброю і не матиме ефективність.